Отримала ось таке питання. Цікаві ранкові класи кундаліні йоги в лютому, але я нічого не знаю про свій рід. Як бути? По-перше, а вже ж можна працювати з темою, з темою роду, не зважаючи, знаєте ви щось про свій рід чи ні. Ну, ви ж якось народились. А, тим паче, якщо це технологія кундаліні йоги. І так, кундаліні йога працює так, що, незважаючи на усвідомлення людини, енергія буде сама піднімати через тілесні реакції, емоції, які виникають в процесі практики, думки, образи, картинки про те, що саме ви носите з родової системи. Вам не обов'язково знати про це заздалегідь, не переживайте. Кундаліні йога сама все проявить, підніме, покаже, а саме головне – зцілить і трансформує в чисту енергію. Ваша задача лише <laughs> практикувати і віддаватись процесу. По-друге, незважаючи на тему і назву практик кундаліні йоги, будь-яка практика кундаліні йоги має за собою ціль в кінці кінців з'єднати вас з вашою душею. А напрямок медитації, да, там назва медитації чи мантри – це лише двері, через які саме зараз ви можете потрапити в контакт зі своїм істинним я. Тому абсолютно будь-яка вправа кундаліні йоги може бути для вас щоденною, енергетичною і психічною гігієною і духовною практикою. Тому, незважаючи на відсутність інформації про ваш рід, ці двадцять один день ранкової кундаліні йоги будуть для вас глибокою подорожжю до самих себе в першу чергу. Також для інших скажу, навіть якщо ви знаєте лише до покоління бабусь, бабусів і дідусів, цього вже достатньо, щоб побачити певні тенденції в вашій родовій системі. І не переживайте, в процесі практики ви самі побачите, що ваші патерни і підсвідомі програми повилазять як грибочки після дощу. Тому чекаю вас в ранковій групі і до зустрічі на ранкових класах кундаліні йоги.